Наступний до слова запрошується Піньковий Юрій Іванович, голова Радсадівської сільської об'єднаної громади.
Доброго дня, шановні присутні. Ну, в першу чергу хочу подякувати за високу честь, надану мені сьогодні бути присутнім в президії і представляти інтереси всіх об'єднаних голів об'єднаних територіальних громад. І сподіваюся, я впевнений в тому, що не вистачить сьогоднішнього вечора для того, щоб розповісти про всі досягнення, які є у нас на території області в розвитку кожної громади. Але і свою доповідь я побудував таким чином, як і попередні доповідачі. Але я від неї, скажімо так, просто відійду, тому що нікому не цікаво, але це вже приймається і сприймається як за те, що потрібно відбуватися. Більше 20 проєктів, які будуть реалізовані і сьогодні реалізовуються на території Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Починаючи з освітлення, житлово-комунального господарства, дороги, школи, поточні, капітальні ремонти. Я на цьому не буду зупинятися. Я просто хочу декілька слів про саму громаду сказати. Коли ми об'єдналися, ми, до речі, перша громада Миколаївської області, яка об'єдналася на межі двох районів. На початку це були суттєві проблеми, поки ми не наладили, ну, скажімо, саму свою роботу. Зараз на сьогоднішній день проблем з відношеннями між двох районів немає. Тобто ми собі спокійно існуємо, працюємо з Очаковським районом і з Миколаївським районом. Що хочеться ще сказати про саму децентралізацію. Ми розробили стратегію розвитку Радсадівської об'єднаної територіальної громади на період 18-20 роки, де разом спільно з громадою, з депутатським корпусом, виконавчим комітетом, підприємствами, які розташовані на території, розробили цю стратегію. І все, що ви бачите на слайдах, то те, що ми сьогодні вже впроваджуємо в життя, ми йдемо поступово, почувши думку нашої громади і поклавши її, скажімо так, на бумагу, на цю саму стратегію. Але після сьогоднішнього зібрання ми знову-таки проведемо ту роботу, про яку Олексій Юрійович говорить, про саму раду на території сільської ради. Тому що таке децентралізація? Я думаю, що всі скептики вже зрозуміли, що це круто, це класно. Да, збільшились роботи в об'єднаних територіальних громадах, да, є певні проблеми, але ці проблеми на сьогоднішній день вирішуються, і наша громада бачить наш результат. Основне, ми повинні цей результат не донести до людей, те, що ми зробили на території свого села, на території своєї громади. Якщо коротко, в мене все. Якщо є питання, будь ласка.
І у мене є питання. <clears throat> Юрій Іванович, скажіть, будь ласка, всі передвиборчі обіцянки, які ви брали на себе, У вас в грудні буде рік, як ви голова об'єднаної територіальної громади. Скажіть в відсотках, скільки вам вдалося реалізувати, скільки в роботі і скільки ви закінчите по відносно того, що брали на себе зобов'язання перед тим, як йшли на голову об'єднаної громади?
Ну, якщо в відсотках, то це вже більше 100% тих обіцянок, які ми надавали в період передвиборчої своєї кампанії.
Давайте тут тоді поставимо крапку.
Ні, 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 це Олексій Юрійович, я
Я свідомо це сказав. Чому? Тому що, от дивіться, дуже простий меседж, друзі мої. Говоримо, давайте привчимо Миколаївщину до простих речей. От за 2 роки з невеличким, да, я зробив все, щоб Миколаївщина зрозуміла, що я відкрита, відверта людина, яка не ховається від відповідальності, ніколи в житті не буде носити нагороди інших людей, інших прізвищ. Я завжди віддячу цій людині. От. Але, знаєте як? Давайте так. Ми сказали, ми зробили. По батьківському, щоб воно було. Сказали, зробили. Або не кажіть. Це всіх стосується. У мене все. Дякую.